Коли біля монітору він це вже перебір. Він до неї вже підкочує. Він її за руку взяв. Ось так. от, знаєш? він взагалі якийсь хрін з вулиці. Таке підійшов. Я до вас яйця підкочу. Вона така, так, будь ласка, підкочу. А він блум-пум. А перевіряє на вірність її. Будь-які незрозумілій ситуації. Ми п'ємо шампанське. Господи, не думала, що мужики можуть себе так накручувати. Мамо рідна, де у вас там вентиль, я готова його прикрутити. Результат перевірки вразить всіх. Чого? А чого ви а хочете? що вона сказала? Чого? Що його готова кинути свого хлопця? Не було так, цього. Так що я що й оце чітко почу. Але... По з яким скільки ви Та не було такого питання, Вово. Мчу на зустріч з тридцяти тридцятирічним Володимиром, замовником перевірки на вірність. Вовчик. Вова вже три роки зустрічається з 23-річною Валентиною. І якщо від Валентини він просто в захваті, то від її роботи я працюю за графіком. Ага. Ось а вона працює хостес. Вона працює, грубо кажучи, до закриття закладу. Вона працює то, хостес, тобто вона так. в тебе гарна. Ти ще вона й фотки не показав. Вона найкрасивіша. Це зрозуміло. А хостес так, вона ти працює, сама вибач, де? Ти ж кажи, в готелі вона працює чи в ресторані? В ресторані. Ага. А, так, за міський ресторан? За міський ресторан, елітні клієнти, тож Валя завжди має бути на висоті. І на цьому фоні у нас що ми маємо? Я на головній. Вибач, все добре. Літає. Лі, Я бачу. Бетмени. <пілка> <пілка> Виходить, що повертається, постійно затримується, там у них Постійно ж усі випивають, ці молоді, красиві, ну, ще ресторан. заможні. Знаєш, вони всі такі, ага. такі, всі. Думаєш, вони до неї залицяються чи що? Ти ж Молодь. розумієш, все залежить від неї. Ну, підкочують собі. Часом навіть із квітами буває приходить. Мовляв, це та все, а -а -а. розумієш. Тобто вона в тебе з роботи йноді з квітами приїжджає? Ну, Кілька разів було. То це їй подарував хтось чи вона з бенкету забрала? Це важливо. Ні. Хтось подарував подарував. Зауваж, вона ну, тобі чесно про це сказала. Ну, ти ж розумієш, якась муть, ну, вона б сказала, що, ну, я з банкету взяла. Це ж теж та важливо. Що... Ну, знаєш, якщо це не я подарував, я не знаю, хто подарував. Це не при мені було. Значить, це що вона каже, ну це як можливо так. Вона у мене, звісно, чесна, щира, все нормально, але це цікаво. Ну, сама ти розумієш, коли дівчина приходить до хлопця з квітами від когось іншого. Ну розуміє, воно, так. Ну, типу, ну, якого ж кошта? А от тут ревнощі абсолютно виправдані, бо хто знає, яке продовження може бути після квітів за умови, що клієнтура закладу заможна. А Вова все ж таки не олігарх. Пісня офігезна. унікальне музичне талант шоу. Вісім зіркових тренерів. Кожен обере собі двох підопічних. Я привіз oh my God, no. допоможе розкрити їхні таланти. Тому людині реалізувати свої ідеї та заспіває з ними в дуеті на великій сцені неймовірні дуети, прем'єра, що о о ті нові ігри, нові перемоги. Хотілося б звозити, наприклад, у Грецію, в Туреччину, а звозив кудись на Азовське море. Розумієш, Там Хочеться... теж нічого медуз нема. Тепленька водичка. Класні <глес> персики. Це до того, що хочеться дарувати. Наприклад, я розумію. Там Дівчину хочеться <глес> крута Раз на день, а дарус на два тижні. Так? Ну розумію, так. так і таки конкретно париться своїм матеріальним становищем. Хочеться подарувати сережки золоті, а подарував срібний кулончик. — А подарував пателю. <глес> <глес> і таке буває. Ні, Про таке не треба. І не дивлячись на те, що в особистому житті у них все прекрасно. Спокуси на валіній роботі вову аж ніяк не гріють. Проблема так. Проблема в контингенті. Проблема в тому, що вони всі випили, розслабились. Словом, ти вважаєш, що вона може повестися на чувака з грішми. Вибач, що прямим текстом, але ж… Ну, все-таки меркантильність має місце бути. Мені здається, що так. Пред'ява серйозна. А от чи реальна зазвичай у нас провокації дуже зухвалі, щоб дійсно була спокуса. Ну я не знаю, ну чпокатись вони там не будуть. Ні, нас дивляться діти, але Бова відверто нервує. Цікаво. Слухай, вибач, я тебе переб'ю зі статистики багато у вас пар, які не проходять, Ти таки стримайся. А -а -а. взагалі за статистикою. 90% проходять. проходять. Прики, які всі класні. Сподіваємося, що і валя виявиться класною. Цей красень Ельдар сьогодні перевірятиме на вірність валю. Звісно, легенду ми продумали. Образ створили, під служкою оснастили. Ельдар точно готовий. А от чи готова валя до наших провокацій, про які вона ще навіть не здогадується? Не здогадується ще й Вова. Її хлопець про те, що його чекає попереду. Він за всім спостерігатиме по спеціальному монітору у нашому тонованому бусі. Привіт. Ну що, привіт? Щось ти такий, наче швабру проковтнув. Переживаю трохи а вперше в житті таке. Я розумію, що ти нервуєшся реально. Але ми навіть не чекали, що Вова себе настільки накрутить. Все залежить від неї. Так. Насправді зараз, адже звісно, ми провокуватимемо. А вже ж ельдар ефектний, а вже ж у нього є задача... Не забувай найголовніше, По перше є слово стоп. Угу. Ти можеш зупинити цю перевірку. От ти розумієш, що не ну, а хочеш чого? більше. стоп коли, ото, от коли... якщо вона вже ну, от... ноги Я... А, Е, я сподіваюся, цього не буде. Я дуже надіюсь, тому е, це у нас не передбачалося як провокація. Та мажорний образ Ельдара Вову парить. Невже настільки не впевнений своїй дівчині? Ну він же гарячий джигіт. Так, Він гарячий джигіт. Але я з ним на зв'язку. Відповідно, ми можемо коригувати його поведінку. Але валі, якщо що, помилок не простить. І ми сьогодні ж і закінчимо, розумієш. Тобто на кону розрив стосунків. А у нас остання перевірка прихованих камер, мікрофонів, і ми готові. Цей салон Валю, ми заманили просто. Вова за нашою командою репостнув у Фейсбуці пост, і ти типу, виграв сертифікат на безкоштовну процедуру в цьому салоні краси. Який, звісно, віддав валі. Ну, яка дівчина відмовиться від шансу бути красивою ще й на шару? Тож валя має бути о 19.00. А Вова вже комок нервів. Тобі нормально видно, так? Так, нормально. Я хочеш підсувайся. Сідає, тобі зручно. Тобі так, тобі і так. Тут максимально дискомфортно, морально. Ноги тільки ну, на нічого, мене не закидай, я це не ну. люблю. Скажу чесно, поки ще нічого не сталося, тому я спокійний, як уда. Все, я своє дівчині. спокійний, як удав? Я, я свою дівчині. Тобто зараз я кудавлю когось, і буде все спокійно. Добрий день, вітаю Валентина. На 19. -ту. Ага, так є. Слухай, така сукня прикольна. Я подарував. Так. Вона угу. в тебе така лялечка просто. На підборах отакої. Ви можете сісти у крісло. Я тебе розумію. Вона ефектна дівчина. Я привід хвилюватися, так? А, ні. <риклад> Адміністраторка, наша дівчина, садить валю в правильне крісло. Не просто так. <звук> Ельдара, все, виходь. Я зрозумів. Що за крика бійки нема? Ой, нічого! Його заклинило, не знаю, що відбувається. Добрий день. Я також <плес> надіявся на жіночий реслінг подивитись, спецназ замовити. Вибачте, так. дівчата. Ой. Я можна відійду мені щось око потрапило. Вибачте. Я перепрошую, все нормально. Так, ніби так. Угу. Клієнтка в блакитному насправді наша, тому йде і залишає валю саму. А вона чекає на укладку. Адже в неї сьогодні з Володимиром романтичний вечір. Але це частина нашого плану. Час їй дзвонити. Оце зараз буде цікаво. Треба ж цікаву історію вигадати, щоб Ні, ну, історія та сама, та сама, що тебе затримала на роботі. і все. Я знаю, ну… Но... ну тільки ж ти звучи переконливо. Цей телефонний дзвінок переломний, тому вова нервує. Кохана, привіт. Привіт. Слухай, ти не могла б зараз у магазин зайти? Млинців купити і сметани з грибами, як завжди. А де ти зараз? На роботі. Тобто на роботі, хоча, мав би бути вже десь по дорозі в ресторан. А ми на сьогодні домовлялися. Тю, ти що, приколюєшся чи що? Та просто вчора вночі працював і мене якось трохи я. я тряснув. Коротше, ясно. Все, бувай. Все? Ну, вона конкретно психанула, я тобі скажу. Кинула слухавку. Я не знаю, кому я цією розмовою зробив краще чи гірше. Ну ми здається, повинні що... були дати їй таку ага. зачіпку. Так, валя розстроїлась, бо власний хлопець забув про спільний романтичний вечір. Добре. А потім я ще раз подзвоню. Чи може повідомлення надіслати? Н ні, дивися. Ти маєш розуміти, що це все ми зараз робимо для загального процесу. Угу. Для себе ти висновку хочеш діти? Ну, чи що? Я вирішив так: або, або пан, або пропав. Або перемогли, або програли. Розумієш, чи ліворуч чи праворуч? Ясно або чук, або чипабуди. Зрозуміло. так, і зараз у Валі з'явиться вибір: неуважний хлопець або уважний красунчик. А якщо на зло мені, розумієш, раптом вона мені Ось. Мені завжди було цікаво розказати, як на зло. Ні, мені цікаво. А чоловіки припускаєш, що жінка може тупо піти і на зло зрадити. Ну, я такого ну не можу уявити. Якщо так. я кохаю чоловіка, я не уявляю, так. який гець має вкосити за дупи, щоб на зло зрадити коханому чоловіку. Типу, ось так: п'ятнадцяти хвилин не що. А що, ти віриш у це? Думаєш, так може бути? Ну, я тобі скажу чесно, просто бували ситуації. Бували, тобто я, я не кажу, що саме вона і саме зараз саме так все а і ти... станеться. Ні, бо я но, но було. Всяке було. А поки Валя переварює новину, ми швидко діємо, аби не психанула і не пішла. Я ще раз перепрошую, що так вийшло. Я, звісно, укладку вам не зроблю, та кілька цукерочок поклав, тому що шоколад, як кажуть, покращує настрій. Забув представитись. Мене звати Ельдар. Я директор цього салону. Мені дуже приємно, що такі дівчата до нас приходять. Ну от з її вигляду, що скажеш? Їй подобається Ульдар? От перше враження від нього у тебе важко сказати. Він тільки з'явився. Я не знаю. Тобто її обличчя тобі поки що нічого не каже, так? Нічого. Треба якусь ситуацію загостювати, розкручувати, дивитись. З цим проблем не буде. Mm -hmm. Але валя чекає таки безкоштовну укладку. Я не можу вас відпустити без хорошого настрою. Пропоную вам будь-яку послугу з нашого прайсу абсолютно безкоштовно. Вибирайте е, тому, що ми. Ельдара Максимовичу, ви могли б мене відпустити в мене просто щось дуже окопиче. Його, мабуть, треба промити. Так, Відпустіть та... її. Тебе... її так, лаковоко потрапив що? Дякую, дуже вам дякую. Вибачте, будь ну... ласка. Так, ну... Я, я не було вас гаразд, і нашу акторку перукарку ми теж красиво спровадили. Тож окладки не буде. Я вже казав, що ми вас не відпустимо без хорошого настрою, тому от спеціально від нашого закладу сьогодні вибирає будь-яку процедуру абсолютно безкоштовно. Знаєш, як студенти до стипендії вони закривали назви і дивились на ціну після стипендії закривали ціну. От зараз як після стипендії. Вибирай будь-яку процедуру. Слухай, чого вона не піде? Ну, тобто все завершилось? Ще не завершилось. Їй пропонує льдар безкоштовну процедуру. А вона, ну, як будь-якій дівчині, їй в принципі цікаво. Чому? Вона прийде, потім, може, вона зараз і піде. Ти ж не знаєш? Що ти одразу кіпішуєш? Та я не кіпішую. Просто, в принципі, мені здається, вже можна було почати йти. Почати йти це як? Одна нога пішла, інша сидить. Я у вашій чоловічій логіці не дуже тямлю. А Валя дійсно вибрала процедуру. Масаж обличчя, так? Чудово. Давайте я запишу. Ім'я я вже знаю. Валечка, прекрасне ім'я. Так, а прізвище? Квіткова. Та годі. Ну так, щось не так. Серйозно? Квіткова? У мене просто прізвище, бджілк. Ти уявляєш? Квіткова Бджілкін. Так? Звичайно. Союз бджолярів на нас би молився. Ми такий мед могли б з тобою за вибач. Здається, Валя трохи відтанула. Навіть посміхнулась. Ти так, усміхаєшся. Це значить мої вибачення прийняті, так? Чи це так залакували усмішку? Mm -hmm. Ну, не заперечую. Усмішка неймовірна просто. Дякую. Ви вибачте, мені треба йти вже час. Розумію. Перепрошую. Молодець, слухай. Ходімо, я вас проведу. Але в нас все непросто. Радий був познайомитись на, на все взаєм, добре. До побачення. Е, як звідси вийти тепер? Хі, через двері, але вони зачинені. А Ну, можна, будь ласка. Так, одну секундочку. Нас зачинили. Ходімо. Так, зараз я наберу Аню. Вона справді дуже розгубилась біля дверей через те, що не змогла вийти. Така знаєш, ну ти знаєш, видно, що вона збиралася йти. Так, в принципі, і от, в принципі, і от вона хотіла вдалося. так, мені теж це здалося. Я певен, що якби двері були відчинені, вона, вона пішла. Вона пішла. і ось я підтримую її... тебе. От... Проте ми ще не знаємо, що зовсім скоро Валя звідси уходити не захоче. Ти варта більшого. Я знаю, що треба зробити зараз. Чого? А чого ви хочете домогтись? Вона сказала, чого? що готова кинути свого хлопця. Не так. було цього. Ну, розсунено, розсунено. Ну, вже... А поки наш план спрацював. Аню, привіт. З оком все нормально? Аня, це та сама перукарка, яка поїхала в лікарню промивати око. І так, типу на автоматі закрила двері ззовні. Хе, слухай, ну як ти примудрилась? Скажи мені, ну ти коли будеш? Коротше, запасних ключів нема, а перукарка з лікарні повернеться через дві години. В будь-якій незрозумілій ситуації ми п'ємо шампанське. Ти за так? Я вже Чарівна не проти, я зараз принесу шампанське. Зараз він О, типо почне підкат проявляти свої яйця. Викотить свої яйця? Ні. У них цукерки в меню. Цукерки вона любить. Я не розумію, це в тебе нерви так виходять. Ти так ну, дивно поводишся я ще не бачила, щоб так поводились. Зараз чесь таке. Я зрозуміла, це захисна реакція в тебе, так? Ну, є трохи. Чесно кажучи, я переживаю. Щось вову аж тіпає, а перевірка ще навіть не почалась. Я як знав, я як знав, я беріг. Я чекав особливого випадку і ось він настав. Вона ж не п'є. Тобто, ти думаєш, вона не питиме? Я не пива на 100%. Так. Є. Ти злякалася? Звичайно. приємне знайомство. Щось Валя дуже легко погодилась випити з Ельдаром. То коли нас відімкнуть. А, брала Аню, вона зараз у поліклініці, їй промивають око, і там як закінчать одразу до нас. І нас відімкнуть, не переживай. А Валя не в захваті. Хочеш, я познайомлю тебе зі своїм маленьким другом? Що? Це що? Це експромт, мабуть, я сама не знаю. Максимально зараз двозначно вийшло. Я, я не це мав на увазі. Ти зараз усе зрозумієш. Почекай. Ось він. Чоловік твоєї мрії oh. і папуга. А це ясно, кого він назвав маленьким другом. Оце, оце друг. Так, ми запланували. Я не знала, що він так назве. Нічого, я трохи напрушився. Та я відчула. Як відомо, симпатична живність зближує, і валя дійсно оживилася. Познайомитись не хочеш ближче, Гоша? Ану, йди сюди, ану, йди сюди, Гошо. Я теж посміхнувся. А що тебе збентежило в її реакції? Та ні, ну як. В принципі, бачиш, посміхається. Починається щось, може, контакт якийсь у них відбувається, я ж не знаю. Гошо, скажи, красуня. Ну скажи, будь ласка. І, хоча папуга попався вперти, Валя просто сяє. І навіть розговорилася. Дівчинки не вистачає і все. Ну не вистачає так. Він як і я. З ним тут буває у двох само. Але ейфорія від впертого папуги швидко прийшла. І Валя знову стала озадачена сумною. Ельдарчику. А запитай, чому вона сумна? Слухай, ну я тебе веселю, веселю, он шампанське, все таке. Чому ти така сумна? Так, я хочу загострити конфлікт через скасоване вовою побачення. Нічого Неважливо. Те, що я казав, ну образа. Образа зачаїлась. Розумієш, не що саме так нічого. і спрацює провокація. Так. Твоя дівчина ображена, на що вона здатна в такому стані. Бо ти ж розумієш, так. що ну, якщо це не справжні почуття, то вона цілком може не ламати дров і ще й чимало дров. Але валя не зізнається. Все, він сьогодні покараний. Сьогодні всі покарані, походу. Я теж покараний, так? Я Та ж ні. уже і так, і так, уже і так стараюсь ну, Валю. ти ну скажи, тобі. ну що, що я маю зробити, щоб ти постійно усміхалася? Ні, ні, ти точно не винен. Все нормально просто. А хто винен? Та. Таке. Та наполегливість спрацювала з четвертої спроби. Ні, все нормально, насправді. Ну, ти не зважає. Так, просто... а хто винен? Та в нас сьогодні мало бути побачення з моїм хлопцем, а він просто забув. Х. Як забув? це забув? Запрацювався. Забув про побачення. От зараз час переходити в атаку. Ну, я на його місці ніколи б собі такого не дозволив. З такою дівчиною. Я б закружляв тебе в танці в цьому. Ми б з тобою полетіли. А ну, сідай, люба дівчину, пристебніть ремені, ми тут зараз політаємо. Ось. Ти літала куди-небудь зі своїм хлопцем? Ні. Ельдари, от зараз. Зараз кажи про хіромантію. Гадай. Я недавно був на Філіпінах. Де познайомився з шаманом, і він навчив мене гадати по руці. Хоч тобі серйозно Ти в це віриш? Але зараз сама валя не просто повірить, а й прозріє. бо це наша провокація. От я зараз бачу озеро, ось і ти випала з катера. Ти серйозно? Серйозно, адже цей факт точно з її життя. Відволи. Для цього допитували, так? Ну так, нам потрібні були Щоб... факти, які її вразять. Судячи з її реакції, вона реально вона... в шоці. Ну, Ти? я Ти можу. Це тут побачив? Ну, я... ну як? Ну це те, чого чого мене навчили. Ні, просто це просто правда, тому для мене це Нормальний Шок! — Нормальний монах, попався. <рес> І тепер, коли вона вірить, що Ельдар вміє читати по руці. Я ще бачу є лінія кохання, що на тебе чекає зустріч із молодим, е симпатичним брюнетом е в синьому костюмі. Ось. Це вже перебір. Уже перебір, здається. Він до неї підкочує. Він її за руку взяв. Ось так, знаєш. От бачиш, а у них інакше. Вона інша людина. До чого тут інша людина? Він взагалі якийсь хрін з вулиці. Такий підійшов па ба-бам. Я до вас яйця підкочу. Вона така. Так, будь ласка, підкочуй. а він плум-бум. Який, який дуже дуже хоче, щоб це сталося. В принципі, вона вже, начебто, глянь. Він тож, всього тож? лише гадає їй по руці. Так, ти на неї дивишся? Я дивлюсь на неї. Вона ну от. зацікавлена. Так, я згодна. Ага. Це так визначено долею. Так, просто і написано. Так, і написано. Цікавий погляд. Мене вона вже забула. Тобто мене вже немає. Не факт, що тебе забули. Ти чого? Ні, я розумію твій стан, але чорт забирай. Ну ясно, що це стрес, Бачите, як клеють твою дівчину, але Вова просто король паніки. Ну, за адекватних хлопців, які пам'ятають про побачення. Та воно йому. Та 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 та, та почекай, та, давай. Ну врань, зараз давай випи, Та ти та... себе накручуєш. Тупо зараз себе накручуєш. Подивімось. Господи, тварь. не думала, що мужики можуть себе так накручувати. Мамо рідна, де у вас вентиль? Я готова його прикрутити. А ми, звісно, накаляємо ситуацію. Я просто так ніколи б не вчинив. Можна дізнатись з ким він працює, де? Ну він в будівельному гіпермаркеті працює так, директором. Він старший менеджер. О, підвищила мене трохи. І Соромно за що? мене, розумієш? що що таке? Що сталося? Я Ну, Просто... що я старший менеджер? Це а ти хто? Продавець консультант. <звук> що Погано я заробляє? Небагато. Тільки <звук> стільки ще однаково це ні про що не говорить. У Вови конкретно нерви здають, хоча позиція й досі не зрозуміла. Слухай, тоді у мене таке питання: що тоді тебе з ним тримає? Можливо, зараз Вова дізнається ту правду, яку ніколи не знав. Я не знаю. Може це доля твоя, може, ти заміж за нього збираєшся? Це серйозно у вас? Не знаю, Не знаю. Ти розумієш? Не розумію. А… Тобто... Ну… Так, щось не дуже душевна відповідь про хлопця, з яким три роки прожила. Взагалі, все серйозно у вас? Не знаю. А припустимо: є хлопець, який більш гідний, більш перспективний, який дуже хоче зустрічатися з тобою. У такого хлопця в синьому костюмі теоретично є шанс якийсь, хоч якийсь. Не знаю. Це можливо, в принципі. Що це бажання не образить? Чи бажання дати надію? Ну що, що тепер? Куди далі? В принципі, уже все. Дивись. Вона йому вліпить зараз. Що? Дивись, вони зараз. В нього? Чи у що? нас є. У нас остання провокація є. Це ще Яка? ні про що Плюшу не ведмідь? Гаразд. тоді... – яка ще провокація. Та... Навіщо? Ну треба. Вово, подивімося вже. Що Чого? Чого ви хочете думатися? А Що вона сказала, Чого? що готова кинути свого хлопця? Не було. Так, цього. я щойно це можна чітко почув. Вова. Чітко почув. Вона так і сказала. Ти могла б е... Вово це з хлопцем. Так, звісно, що Та ні, це була просто що? це просто відповідь. Ну, можливо. Ну, Ти б кинула ти цього Та не було пацана. З яким... Пацана, з яким ти скільки? Та скільки не було мі... такого запитання, Вово. Ні, ні, три роки. А ми з ним три роки. Ну, в принципі, нічого страшного. Ново не було такого питання, чесно. Це ти себе накрути уже. Він просто спитав, можливо. А вона сказала ну можливо. Але об'єктивно відповідь Валі ще не зрада. Вона не сказала, що я з хлопцем три роки і у нас з ним щось серйозне. Я вона згодна, каже, добре, добре. Я згодна. Окей, я згодна. Все. Я згодна. Вона могла б сказати, що мені це неприємно, в мене є хлопець. А може, ти хочеш льондру попрацювати? Так, можливо. Ну вона ж не сказала ні. Вона ж не сказала ні, я не хочу. Вова, ми вона стоп. сказала, ну я не розумію. Можливо. Це стоп. Ти зупиняєш перевірку. Я нічого не розумію. Ти кажеш стоп? А що що щось є? Так, у нас є ще одна провокація. Головна Вово, головна, де в неї реально буде вибір. Або вона каже, що вона кидає тебе, або вона їде з ельдаром. Звісно, вибір у Вови зараз непростий. Все залежить від тебе. Ти кажеш «стоп», і Ми закінчуємо. Гаразд, ну що, вже, вже, в принципі, все. Ну, розсуне ноги, розсуне ноги. Вово-вово, ну... будь ласка. Гаразд, гаразд. Все, добре, гаразд. Зараз. Ми брус. дивимось далі. Все нормально, гаразд. Ми так, дивимось далі. Ну, ну. А у нас саме зараз за планом головна провокація. Ну, ти ж розумієш, що ти особлива. І ти гідна більшого. І Я знаю, що треба зараз робити. Ельдар вмикає музику на телефоні. Можна. <гум> І саме в танці поставить валі питання вибору: з ким вона хоче піти цього вечора. Але поставити питання Ельдар не встиг. Ти скажи, будь ласка, де тут туалет? Я тебе чекаю. Вона просто у нас там немає камер Я не, не так жодної камери. І раптом уволить дзвінок. Вона дзвонить. Ну. Що, брати? Так, привіт. Забрати тебе? Просто зараз? Так, так, я біжу. Я зрозуміла, побігли. Що відбувається? Але вову від радості понесло не в ту сіп. Що що, все добре? Кіно знімаємо. Кіно. Я Вова, не розумію нічого. Кіно? кіно про кохання. Все нормально. Хоча щастя розпирає. Красиво. Вона Давай, не розуміє, що від ви... Почекай, що все, відбувається. Все, все Це новий канал. Програма аферисти. Не плач. Ти розумієш, що відбувається? Я? 30... Це була перевірка на вірність. І ти пройшла. її. Não, <coughs>